До розмови готовий доєднатися вже Руслан Микула, співзасновник аналітичного проекту DeepState. Пане Руслане, вітаємо, вітаємо вас і, зокрема, одразу спитаємо про, так би мовити, ну, інформацію, яка сьогодні в інформаційному полі багатьох, це про заяви від голови Сумської обласної адміністрації про захоплені чотири села на Сумщині.
Добрий день.
Аналітики вашого порталу, зокрема, також напередодні повідомляли про просування ворога там. Чи можете розповісти детальніше, що зараз на Сумщині?
На Сумщині ситуація залишається складною. Противник продовжує наступальні заходи і намагається просунутися вглиб території, а саме е, зайняти населений пункт Водолаги, Біловоди, Локня та підійти впритул до Юнаківки. Відповідно, сили оборони зараз здійснюють ураження, намагаються не давати скупчуватись особовому складу, так як у противника є зараз контроль над Басівкою, Журавкою. Це вже такі доволі чималі села в плані того, що там є і підвали, є якісь позиції, і зараз ворог намагається накопичитися для подальших штурмових дій на, на південь від наявної території.
Щодо сірої зони, яку ми можемо теж спостерігати, все-таки, тобто вона залишається, скажімо так, безлюдною, чи є ймовірність того, що росіяни вже і там?
Противник, якщо ми говоримо за сіру зону, то він може зайти в будь-яку точку сірої зони, тобто у нас сіра зона – це означає територія, яку ми або не знаємо, що відбувається, або там ворог проводить активні наступальні дії. От, власне, якщо говорити за Сумщину, то противник наступає якраз в сірій зоні, намагаючись підійти до Юнаківки та взяти під повний контроль Біловоди.
Щодо концентрації російських військових з того боку, чи є орієнтовне розуміння, скільки їх там?
Ну, десь на початку квітня головнокомандувач озвучував число в п'ятдесят-шістдесят тисяч чоловік особового складу. Скільки з них зараз, важко оцінити, оскільки частину було перекинуто на інші напрямки, а саме на Запоріжжя, на Покровськ, яку саме частину поки що невідомо, тому оцінити контингент противника, який стоїть напроти Сумщини, поки що важко.
Також цікава так є інформація щодо Харківщини. Чи перекидає Р Ф резерви зараз туди, чи все-таки оця, оця кількість військових зі сторони ворога залишається такою ж, як була?
На Харківщині ситуація насправді стабільна. Противник як проводить наступальні дії, так і проводить, тобто там якихось оперативних змін немає, там як і було, власне, угруповання військ противник на Білгородщині, так воно і залишається. І противник як проводить наступальні дії, так і проводить. І плани по створенню буферної зони, які були рік тому, у них вони залишаються, просто що, ну, якщо говорити тверезо, вони не зможуть е, зробити те, що вони хотіли рік тому.
Пане Руслане, щодо інших напрямків фронту, де зараз відзначається також, можливо, просування ворога і, і на інших напрямках, окрім Сумщини і Харківщини?
Ситуація залишається складною на Покровському напрямку, де противник проводить штурмові дії між Мирноградом і Костянтинівкою. Там, на жаль, ворог має ряд успіхів. Це і зараз намагається з Новооленівки зайти в Яблунівку. Крім того, проводить штурмові дії з метою взяття під повний контроль Старої Миколаївки та Гнатівки. Проводить наступальні дії в Малинівці в напрямку Попового Яру. Тобто ситуація там, якщо ми говоримо за весь фронт, то якраз оця ділянка зараз є найскладнішою, адже противник кидає туди всі свої резерви, які є на доволі широкій ділянці фронту, і намагається використати наявні успіхи для того, щоб їх розвинути в щось стратегічне. Тому ситуація там зараз залишається складною, і найближчі тижні, а можливо навіть місяці, саме ця ділянка може бути важливою як і для сил оборони, так і для противника.
Пане Руслане, якщо говорити про можливі просування з нашого боку, так, тобто наші перемоги, чи є якесь просування е, і відсування ворожих військ до них?
Ну, варто розуміти, що банально може бути, що ворог зранку зайняв якісь позиції сил оборони, а на вечір вони вже були відбиті. Тому таких позначок у нас майже немає. Але щодня сили оборони проводять кон, контрзаходи, і якщо десь немає просувань противника, то це не означає, що ворог там не наступав і не просувався. Тому сили оборони намагаються зараз більше сидіти в обороні і відновлювати втрачені положення, а не наступати на втрачені значно раніше території.
Пане Руслане, і щодо напрямку, і, зокрема, просування російських військових в сторону Дніпропетровщини, яка там зараз ситуація?
Ну, противник, як і до цього, зараз намагається вийти на кордони Дніпропетров... на адмінмежі Дніпропетровської області. У них вже одна була спроба, закінчилася вона тим, що особовий склад противника був ліквідований, але вони не полишають спроб, у них є мета це в пропагандистських цілях показати закріплення на території Дніпропетровщини, що ось вони зайшли в ще одну область. Відповідно, заради цього вони зараз проводять активні наступальні дії в районі Котлярівка, Богданівка та сусідніх селах.
Пане Руслане, ми дякуємо вам за цю інформацію. Руслан Микула, співзасновник аналітичного проєкту DeepState, був з нами на зв'язку. З ним говорили про, про ситуацію на лінії фронту.